Ви можете працювати з групами міста у онлайні, де можете розміщувати, це також стратегія. Ви можете виходити десь там серед людей вашого оточення, де ви знаєте когось, і намагатися продати їм. Тобто можете не просто вийти на вулицю там і продавати, ви можете обрати для себе якусь таку, ну, цікаву стратегію, яка для вас зараз підходить. Ваші ресурси дозволяють це зробити. Наприклад, там в Одесі можна хоч на пляж вийти і продати, так? Тому що, ну, прийнято так, що продаються різноманітні речі, і це нікого не виникне питання. А у більшості там пляжів у Європі це не прийнято. Хоча в деяких прийнято. Дивіться по тому регіону, де ви знаходитесь. Якщо ви заручитесь підтримкою батьків, це тільки плюс. Тому що якщо будуть питання, щоб батьки були поряд. Так.
Можна я задам дуже тупий вопрос? В мене є лагерь, я вожата. Якщо я продам своїй дитині з лагеря, наприклад, за камінчики у нас там бізнеси всякі, то буде рахуватися чи ні?
Тут має бути, дивіться, головна ідея цього – це не просто зробити щось і продати там, ну так просто. Це зрозуміти кому, як і для чого. Тобто це пройти ось цей блок перший, виходити на аудиторію, яка вас не знає, і продавати тим, хто вас не знає. Це саме важливий досвід, який ви можете спробувати зараз тут отримати. І він буде з вами на все життя. Більшість людей дорослих. Я працюю у маркетингу більше 17 років. І я підприємців бачила більше 500. Велика кількість дорослих людей не вміють продавати, тому що їм незручно, тому що в них існує блок. Якщо ви цього блоку за допомогою цього завдання позбудетеся, ви отримаєте неоцінений досвід для вашого дорослого життя. Тому, якщо у вас вийде продати незнайомим людям, це дуже круто. Якщо не вийде, нічого страшного. Так.
В мене є питання. А якщо я живу в Германії, то тут зйомка посторонних лиц запрещена?
Съемку посторонних людей не обязательно делать съемку именно посторонних людей. Мы говорим про видеоролик, которым должен заканчиваться этот курс. Да? Или про что?
Ні, ну як...
Он имеет в виду. То, что мы должны доказать, что мы продали.
Про вот это? Мы, я поняла, вешаем на человечка, монтируем какую-то фигурку, что-то, что закрывает лицо. Факт, главное, что продажи был виден. Так как делают те, кто снимают видео.
Ну, добре.
Да, в Германии с этим строго, и во Франции тоже.
Добре.
Угу.
Ще питання? Скажіть мені, кожен з вас по слову, що ви думаєте про це завдання?
А я вже зробила пару. Я зробила розочку та квіточку також.
Супер. Однак на продаж потрібно буде робити тоді, коли воно буде свіжими. Тобто в день, коли ви плануєте продавати, краще зробити чи там з вечора на наступний день, тому що вони, ну, втрачають свою привабливість. Так, це була Ліза.
Скільки потрібно продати, чи скільки потрібно коштів отримати?
Достатньо однієї продукції. Не потрібно з цього робити завод. Вам достатньо продати якусь одну маленьку річ. Однак це на ваше бажання.
Дякую.
Якщо ви продасте більше, лише вам в плюс. Так.